Водолій двадцятого січня, вісімнадцятого лютого. Опис знаку, характер і внутрішня природа. Водолій – це вітер змін, нові ідеї та свобода духу. Це один із найбільш незалежних, творчих і нестандартних знаків зодіаку. Вони народжуються з розумом, який мислить інакше. Водолії бачать світ під іншим кутом, помічають тенденції, відчувають майбутнє і не бояться ламати правила, якщо це веде до прогресу. Характер водолія – це поєднання свободи, оригінальності, глибокої інтуїції, м'якої емоційності та сильного бажання зробити світ кращим. Призначення водолія Призначення водолія – оновлювати, реформувати і приносити нові ідеї у світ. Вони прийшли, щоб ламати старі системи і створювати нові, надихати людей нестандартним мисленням, рухати прогрес, захищати свободу, права та правду, поєднувати логіку і інтуїцію, бачити те, чого інші не помічають. Водолій – це знак майбутнього. Які вони в житті у повсякденності? Водолії дуже незалежні, люблять свободу думок і дій, креативні, мають нестандартні ідеї, інтелектуальні, багато аналізують, гуманні, захищають слабких і справедливість, емоційно стримані, але теплі всередині, вірні, хоч і потребують простору, оригінальні, у них свій стиль у всьому. Поряд із водолієм життя стає цікавішим, глибшим і непередбачуваним, у хорошому сенсі. Як водолію розкрити себе в житті, щоб повністю проявити свій потенціал, водолію потрібно – один. Не боятися бути інакшим, їхня унікальність – це дар, а не недолік. два. Реалізувати свої ідеї на практиці. Водолії часто зупиняються на мріях, але саме дії приносять успіх. три. Оточувати себе людьми, які їх приймають, вони розквітають поруч із тими, хто не обмежує і не критикує їхню свободу. чотири. Розвивати інтелект та інтуїцію разом, поєднання логіки і чуття дає водолію прориви. п'ять. Брати участь у соціальних або творчих проєктах. Водолії створені для великих ідей, які служать людям. шість. Вчитися відкривати почуття, вони часто приховують емоції. Щирість робить їхні зв'язки глибшими. сім. Довіряти своїм новаторським рішенням, іноді водолій бачить шлях раніше за всіх, потрібно йти ним.